На Херсонщині українські військові віджимають авто у цивільних. сорок сім відсотків одеситів проти вступу України в НАТО. А на польських ринках торгують військовою технікою, яку союзники передають Україні. Ну і, звичайно, Зеленський в обмін на допомогу Заходу віддав територію Західної України. А в Парижі проведуть аукціон ікон, вкрадених з Києво-Печерської лаври. Російська пропаганда продовжує вигадувати нові страшилки та нісенітниці про Україну. Але ми знаємо, що їм це навряд чи допоможе, адже за злочини в Україні відповідатимуть і вони. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і зараз я розповім, про що брехали російські медіа цього тижня. Нещодавно в російських телеграм-каналах з'явилося фото наказу командира військової частини А сімдесят п'ятдесят два, сто двадцять третя окрема бригада територіальної оборони В. Мухіна, заступнику командира бригади з озброєння. З нього випливає, що військові тепер мають використовувати транспорт, що перебуває на балансі військової частини, тільки для чергувань або для вирішення термінових завдань. В наказі йдеться, що через нестачу транспортних засобів необхідно з'ясувати, які наявні у цивільного населення автівки підвищеної прохідності та мобілізувати сімдесят п'ять відсотків від них.
Незважаючи на багатомільярдне фінансування України країнами Заходу, у населення відбирають майно, на яке вони заробляли протягом усього життя.
Однак це фейк. Наказ складено всупереч українському законодавству. Згідно Д С Т У сорок один шістдесят три двадцять двадцять, уніфікована система організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлення документів, місце складення документа має бути зазначено на всіх документах, окрім листів. В підробці воно відсутнє. Крім того, в наказі, підробленому росіянами, немає також реєстраційного індексу документа. Окрім того, автори фейку неправильно вказали ім'я командира військової частини А сімдесят п'ятдесят два. За даними з відкритих джерел, командиром військової частини А сімдесят п'ятдесят два є Токаренко. сорок сім відсотків одеситів виступають проти вступу України до НАТО. Таку інформацію поширили російські медіа та користувачі соціальних мереж. Такі підрахунки були опубліковані у результатах соціологічного опитування, проведеного Міжнародним республіканським інститутом.
сорок сім відсотків одеситів проти вступу України до НАТО, тридцять вісім відсотків киян вдома розмовляють російською, лише шість відсотків харків'ян вступлять до Зе Се У, якщо ситуація загостриться.
Однак такі повідомлення – маніпуляція, вирвана з контексту. Наприкінці червня Міжнародний республіканський інститут справді опублікував результати соцопитування, де респондентів запитували, чи проголосували б вони за вступ України до НАТО, якби зараз проходив референдум із цього питання. У дослідженні йдеться про те, що п'ятдесят три відсотки одеситів проголосували б за вступ до НАТО.
Однак це не означає, що сорок сім відсотків, як стверджує Агітпроп, виступають проти. Якщо докладніше вивчити документ, то на сторінці сто тридцять шість можна прочитати, що лише вісімнадцять відсотків із сорока семи відсотків виступають проти вступу до НАТО. Ще двадцять один відсоток респондентів відповіли, що вони б не голосували зовсім, а вісім відсотків не змогли відповісти або ж не захотіли відповідати на це запитання. В Польщі на авторинку продають важку техніку з України. Про це заявляють російські телеграм-канали. Зокрема, на авторинку можна придбати будь-яку бойову машину піхоти, бронетранспортер та інші військові авто, які передавали західні партнери. Автори допису додають, що на ринку також продають українську сільгосптехніку, яку раніше вивезли місцеві підприємці.
На околицях міста Познань ми випадково виявили авторинок техніки, яку вивезли з України. Тут покупець може придбати і всілякі Б М П, Б Т Р, військові автомобілі підвищеної прохідності з різним корисним навантаженням та багато іншого, що жалісливі західні країни передавали для потреб Зе Ес У.
Однак це неправда. На сайті польського авторинку немає жодної згадки, що техніку привезли саме з України. Автори не навели жодних вагомих доказів, а отже, це пропагандистський вкид. Авторинок, на якому нібито продають українську техніку, називається «Мотодемонт» і розташований у польському місті Казімеж. Це компанія, яка спеціалізується на ремонті спецавтомобілів і вантажних автомобілів. Власне, вони і мають свій офіційний сайт із продажу. Проте фактчекери зазначили, що на жодному із опублікованих оголошень вони не знайшли ознаки перепродажу української техніки. На сайті представлені старі екземпляри техніки військового призначення, яку виробляли для Збройних сил Польщі. Однак цю техніку не передавали Україні. Наприклад, у продажі на мотодемонт є шість варіантів гусеничної військової техніки тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, п'ять одиниць броньованої колісної техніки, кулемет і пускова установка. Фактчекери підкреслюють, що жодного стосунку ця техніка до Зе Ес У не має. Президент Польщі Анджей Дуда і президент України Володимир Зеленський зустрілися в Луцьку і реалізували перший етап Варшавської унії, який передбачає, що поляки захоплять частину України, а натомість нададуть Зеленському озброєння та всіляко підтримуватимуть його. Таку інформацію поширюють деякі телеграм-канали.
Зміцнення польського впливу в Україні йде повним ходом. Деякі наші джерела навіть висловили радикальну думку, що Зеленський уже реалізує перший етап кулуарно прийнятої Варшавської унії, а Дуду прокачує на Західній Україні як свого наступника чи альтернативу, якщо все піде не за планом. М'яко вводить Дуду в гру.
Але це відвертий фейк. Анджей Дуда і Володимир Зеленський справді зустрілися дев'ятого липня та очолили заходи з ушанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни та вісімдесятої річниці Волинської трагедії. Президент Польщі написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що прибув, щоб дати свідчення дружби в умовах складної історії та домовитися про єдину позицію на саміті НАТО у Вільнюсі.
Сьогодні в Луцьку, Україна, ми зустрілися з президентом Володимиром Зеленським, щоб дати свідчення дружби в умовах складної історії, а також провести фінальні консультації перед самітом НАТО у Вільнюсі, який розпочнеться через два дні. Для Польщі дуже важлива ефективна підтримка України у її прагненні до членства в Альянсі.
Російські пропагандисти систематично поширюють дезінформацію про Польщу, аби переконати українців у тому, що вони хочуть захопити захід України. Агітпроп намагається посіяти розбрат між Польщею та Україною. Низка центральних російських медіа повідомляють, що президент України Володимир Зеленський вимагає від парламенту ухвалити закон про легалізацію канабісу в Україні. Як йдеться у повідомленнях, на думку Володимира Зеленського, це дозволить українцям легше переносити біль та страждання.
Президент Зеленский сегодня вновь настоятельно потребовал узаконить в своей стране марихуану и выбрал для этого, видимо, самый подходящий, по его мнению, повод – День Конституции. Неоднозначное заявление человека, которому народная молва приписывает нездоровые привычки, прозвучало с трибуны Верховной Рады.
Бригаді імені князя Романа Великого стати міцною та заможною демократією
Основной посыл – каннабис должен быть, наконец, легализован в медицинских целях, при этом на Украине необходимо наладить свое производство. Это, по словам главы киевского режима, нужно, чтобы в сегодняшних условиях якобы избавить людей от боли и стресса. Других вариантов, видимо, не осталось.
Однак ця цитата вирвана з контексту і є маніпуляцією. У своїй промові президент справді говорив про потребу розвивати сферу реабілітаційної допомоги в Україні. Одним із кроків є легалізація ліків на основі канабісу. Також зазначив, що він просуває цю ідею, щоб насамперед людям не довелося терпіти біль, стрес та травми.
Президент Володимир Зеленський під час виступу у Верховній Раді до Дня Конституції України підтримав легалізацію медичного канабісу. Гарант наголосив про важливість застосування усіх найкращих світових практик з фізичної та ментальної реабілітації в Україні, якими б складними чи незвичними вони не були. Зокрема, він зазначив, що важливо легалізувати медичний канабіс для усіх, хто цього потребуватиме.
в Україні, щоб українцям, всім нашим громадянам, українцям, українкам не довелось терпіти біль, стрес та травми війни. Зокрема, ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу.
Відповідні наукові дослідження та контрольоване українське, українське виробництво.
Зеленський не прагне, аби українці терпіли. Навпаки, він говорив про покращення реабілітаційної сфери в Україні, відкриття центрів реабілітаційних відділень, підготовку фахівців. Легалізація ліків на основі канабісу є лише одним із кроків до покращення умов реабілітації для військових та постраждалих від війни. В Парижі планують провести розпродаж ікон з Києво-Печерської лаври на окремому аукціоні. Про це пишуть користувачі соцмереж, а також деякі російські ЗМІ. Доказом слугує фото білборда з рекламою заходу, яке нібито заплановано на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року.
У телеграмах розповсюджують фото білборда у Франції з рекламою аукціону в будинку Осенат. На стенді зображено одну із ікон Києво-Печерської лаври, а нижче підпис «Скарби Києво-Печерської лаври». Аукціон призначено на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Але такі повідомлення – брехня. StopFake звернувся за коментарем до аукціонного дому «Осенат», ім'я якого було використано на білборді з афішою аукціону. У відповіді на запит представник дому зазначив, що вся поширена інформація про аукціон є неправдивою і наклепницькою, бо насправді такий захід не планується і проводитися не буде. На думку представника «Осената», автори фейку вкрали емблему аукціонного дому і використали інформацію із сайту. На сайті аукціонного дому також можна перевірити розклад майбутніх розпродажів. І серед них немає такого аукціону. А на перше жовтня взагалі не заплановано жодних заходів. Як бачимо, росіяни не стомлюються видумувати все нові і нові байки про війну ер еф в Україні. Але ми ж закликаємо вас підтримати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.